Бої в Курській області вчора продовжилися. З С У пробували просуватися на північ від Новий Путь. Дуже заважає арта підерів. Були ближні боєзіткнення, і по території складно сказати, чи було просування. Ще з передових позицій навпроти Глушківського району проводилися наші ротації хлопців. І знову прилетіло по Тьоткіно. В сірій зоні на півночі від Андріївки тривали бої. Лінія Л Б З тут змінюється динамічно. Схожа ситуація, яка була в Кіндратівці, зараз на південному сході Олексіївки, де сто п'ятдесят п'ята бригада тихоокеанських заробітчан якимось чином ще тримається. Вчора був мій випуск на двадцять восьме нуль сьоме, але TikTok через багато відео не просуває перегляди, тому буде менше відео сьогодні. В районі Новомиколаївки сіра зона, але наші підрозділи туди навідуються і дають відсіч болотним заробітчанам. В ході дводенного натиску З С У звільнили село Варачине, тепер бої тривають на околицях з заходу і сходу. В Юнаківці лінія Л Б З в цілому на місці, хоча були невеликі просування з обох боків. Найбільше це лісові масиви і саме село. Дуже багато працює арти з обох боків в районі Садків, але наша влучніше. Як мінімум три підерських підрозділи на цьому напрямку через замінованість території не тільки підриваються, але й стріляють одні в одних і є загиблі, бо не можуть ніяк зрозуміти свої зони відповідальності. Слава Україні! Героям слава!